Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Terminator Salvation чи Salvation. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню першу місію, потім там другу місію, і тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Я ще поки що не дивився по статистиці вподобайок цю гру, бо нещодавно тільки виклав, ну десь пару годин тому, і не дивився статистику, ну окей. Ми пішли, значить нам треба далі Skynet машини бомбити і ворожі дрони. А ви не забувайте донатити в ЗСУ, щоб я записував відео без повітряних тривог. І підписуватись на мій ігровий канал, бо у мене багато чого цікавого є і так далі. Обов'язково ще також долучайтесь на Discord сервер, бо там багато теж чого цікавого. І на Телеграм канал підписуйтесь, адже там я спілкуюсь деколи з вами в чаті, бо у нас там є окремий телеграм-чат і все. Так що, окей, а ми погнали. Так. Я просто зосереджений на грі і мало що говорити. Коротше, очистити зону нам треба від ворожих дронів теж. Добре. Бо я зараз той. То запишу ту гру, запишу Дедпул і піду спати, бо тому що вже пізно, але я думав, запишу таке відео, щоб був матеріал, щоб я мав що монтувати і все. Так, ми відвоювали тут все. Так що пішли далі. Clear. Очистити зону тепер від машин. Я зрозумів. Окей, від машин так від машин. Гаразд.
Та частина от дійсно набагато разів краще, ніж та Resistance, що проходить Олег Мовнік.
What about that SOS?
Бо тому що Resistance вона така важка, і я пояснював чому. Тому що там треба прокачку юзати постійно. Потім ще щось, ще щось, ще щось і ще щось, і то, коротше, хардкор. А ця частина, ну, типу, її можна грати і все.
In the meantime, find somewhere safe. David?
А, нам треба дрони також з тої турелі стріляти.
David.
Турельної установки також в того. Ми можемо тих збивати повзючих. Так. Само, вау. Я, коротше, буду в серію побільше хвилин робити. Того, і так швидше пройдеться гра. Так що ось так. То ми з вами стріляємо поки що в ті бойові машини.
Sit tight, Weston. We'll find a way to get to you.
Так. Вийде з кулемета Джон Коннор. То десь тут. А, вони проникли сюди. Диви, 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 диви. Бойова робомашина. Кидай. Отак. Все, взірвав ту бойову машину. Так. А, ще одна. Та на гранати. Блін, вона втікає. Я так і знав. У мене пустий арсенал гранат. Треба обдумати тактику. Бо та машина розгін бере і зразу тебе уліпьотою, от бачили. Ззаді стань. Так, так, так. І просто тра-та-та її в спину. Все, здохла.
That's all of them. Let's find a way out of here.
Машина, так. Окей, сюди. Ага. Окей. Та то було легко пройти. Так, ось від того Skynet робота треба вважати, бо тому що, от бачите, він стріляє. В нього така головешка велика. Він схожий на сиреноголового з хорора одного. Звідки я знаю, бо я дивився.
Trying to get us killed?
Був цей хорор про сиреноголового. Хоч я казав, що не люблю хорори, але все рівно дивився. А, нам треба просто в каналізацію піти, типу, таке укриття.
Бляха, гра просто вогонь. Гра просто вогонь. Я не знаю, чому саме цю частину українські ютубери не проходили.
Yeah, made our way to the LA River Skynet territory.
Але ще я один от проходжу, один першопроходець, типу, першовідкривач. Бо я гуглив, я ресерчив, але не було. А, є щоб поглянути. Угу. Коротше, тут треба жати, бо тут ті бойові Skynet машини та і ті Skynet дрони. Вони, коротше, валять нас всіх. Аво! Skynet машина. На, на, на. Просто гранатами впритул закидав. О, задимив йому процесор. Я йому просто знищив задній процесор. Ха-ха-ха. У нього тепер постпроцесінга нема. Машини, які на процесорах працюють. <laughs> Скайнетні. Так, нам далі треба обходити кудись. Я не знаю, куди. І... Коротше, побігли. Нам треба йти сюди і дивитися по сторонах. Так, ще одна Skynet машина. Тут задрипана. Нам, коротше, треба бігти, бо він... Той робот, бачите, стріляє. І треба, щоб він став спиною. А він не хоче ставати спиною. Чого це? Отак, бомбіть, бомбіть того робота. Чудово. Чудова командна робота. Ага. Дійсно, крутецька гра.
Dobkin, if you can hear me, this is John Connor.
Ага.
We're almost at your location. Got held up by Skynet.
І... Ай. Бляха, якось треба сховатися від тих Skynet живих машин. Поки що я не подумав, як. Він не може стати в певний кут спиною. Я Джон Коннор, я могутній, все, я знищив того чувака, yes. А той мене зараз, як обіжить, то протаранить спину, треба вважати. Та вже стань спиною.
Я боюсь зробити тіло рух зайвий. Боюся. У мене нема гранат. І якщо я щось зроблю не так, то все, я труп. А во, знищив процесор тої машини. На ізі просто зміг пройти. Ще одна. Їх тут по локаціях так покидали. Тих Skynet павуків. А во, став, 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 став. Спиною. Ого, ого. Всадив я йому кулі в лоб. Лобешник, так, я підкручу чуть-чуть. Максимально. Ой. Ні, нормальний звук просто. Що у мене тихо в системі, бо я просто не хочу, щоб вас глушив звук гри. Окей. Ми пішли далі. Так, що нам далі? Треба робити? Треба знайти отут от боєприпас і йти, по-моєму, до нашої команди. Знайти ресурси виживших. Та я вже вон понаходив, дивіться скільки тут добра.
Follow me.
За мною. Ага, нам сюди. Так. А тут є.
This is John Connor. We're coming up behind the enemy. We'll be at your location soon.
All right, don't get caught in the crossfire. Pleased to meet you, Connor.
Ага.
Wish it was under better circumstances, but hey, what you gonna do, right?
Pleasure's all mine.
Їх так не проб'єш. Їх так, на жаль, не проб'єш. Якби хотів, то би.
Let's do this!
Ага, отак вони от біжать, як бики, тобто треба вважати на ті Skynet машини. Я щось занадто скрутив звук гучності. Занадто. Треба буде поколдувати, бо я мушу аж
This is John Connor. We're coming up behind the enemy. We'll be at your location soon.
викручувати.
All right, don't get caught in the crossfire. Pleased to meet you, Connor. Wish it was under better circumstances, but hey, what you gonna do, right?
Pleasure's all mine.
Ага. Отак. Одну Skynet машину ми бабахнули. А тепер ту в спину. О. Так. Ще дрони Скайнета. Алло, ти чо не цілишся? Щось лочить приціл. Містика якась лочить мені приціл. Так. Треба знайти набої. Пацани, я до вас. Мені треба надійне укриття від тих летючих скайнетних штук. Ще гранати дві підкинули. О. Буде кого захистити. Ага. Добре. Єс, нарешті ми змогли пройти. Каже, стережись вогонь, так.
Take cover! Blair, look after Salter. Connor, flank the machines.
Лови гранати, машина. Чорт. Мої ракети не мають напарники. Це прям біда. Апокаліпсис якийсь. Апокаліпсис якийсь. Ау! Я зрозумів. Не варіант. Угу.
Так, треба чуть ближче підійти, не боятись. І їх обох отак. Ну тих я повзривав. Але от з тими що робити? Обійти, я пойняв. І поки та штука відволіклась, гарячий з тилу в спину, все. Кого ще добити? Кого, кого, кого? Я зрос.
Go. Further away we get from here, the better.
Так, почекайте, Бетер, мені треба набої позбирати. Ага. Як то кажуть, всюди ігри про апокаліпсис. Отак то. Але бачите, це типу сюжет гри Термінатор за 2016 рік, але, ну, вигаданий альтернативно. Але в реалі в 16-му році було все краще. Ага, я погоджуюсь. Нам що, йти сюди? Чи я знову щось плутаю? Зараз я подивлюсь. Він так же ходить той Джон Коннор. Шкода, що ігор про Термінатора не було на кнопочні телефони на Nokia. От я би на Nokia пограв, там би в 2D ото то було би збоку, бо я такі шутани був, грав в свій час, то було б взагалі круто. А так були не зробили, але зробили були гру по фільму Mission Impossible, яку я був не пограв тоді. І все, а всі тоді пограли були і все. І більше ніхто.
Ой, блін. Я не можу пройти ні. Зараз. Зараз нам треба сюди. Нам треба якось назад йти, бо я щось не тим шляхом пішов. Ну, буває. Можливо, треба було йти туди. А я попутав все. А де моя браття? Поховались всі. А, мені треба йти туди. Угу. Блін, я тут теж тупив, коли перший раз грав. Коротше, о мої. І мені треба що, в підземку йти чи туди, ага. Скрипт просто не спрацював. Не спрацював був просто скрипт. Ой. Ой, це вже пішов те якийсь там, я не знаю.
Here it comes!
What are we gonna do?
Якийсь те. Якого важко пробити, між іншим. Ага. Добре. Ага.
Here it comes!
What are we gonna do?
Just keep moving. Dobkin's gone.
It's probably just up ahead of us. Let's keep moving.
Ага.
Damn it! Where are you, Dobkin?
Ага, зіро.
Told you to trust me. This way.
Угу.
Over here. Inside. Hurry. God, how hard these things are to kill. We need to move.
Quick, quick, up the stairs!
Ага, кажуть, ідіть по сходах. Я то пригадую, так. Ага, мені треба берегтись того термінатора.
Set up a perimeter. This'll take a few minutes.
You seriously think this is gonna work?
О, то треба тут протриматись.
Shut up and shoot it! Here, take this pipe bomb. It'll help.
Ага. Треба протриматись, я зрозумів. Tower Defense пішов. Хай той те підійде, я того те зараз розвалю.
Here you go. Use it wisely.
Зараз.
Close.
Nice work!
Like that's
Перший те готовий. Ти там маєш ще вибухівку?
Pipe bomb for you, Connor.
На, в лобешник.
Now, move!
Let's get the hell out of here!
Ай-яй-яй. Треба бігти.
Follow me. We're getting out of here.
Я це все пам'ятаю. Ага.
Come on, Connor, move!
Here it comes! Do something!
Хай підійде.
And it's down!
Ага.
Let's get out of here! Run! Let's go!
Keep going. Head for the back of the room. Duncan, what are you doing? There's no way out.
Біжимо.
Just trust me. I gotta find more pipes. You guys buy me some time. Go, we'll cover you. Stay close.
Ага.
Shoot it! Shoot it! Shoot it!
Pipe bomb for you, Connor. Let's do this! Keep shooting! Unload everything you got!
We're trapped! Got our backs against the wall!
Here, take this pipe bomb. It'll help.
Ага.
I gotta reload this weapon! Here you go. Use it wisely.
Все, ті те моделі впали.
Pipe bomb for you, Connor.
Ага. Впали, єс. Ми розібралися з ними, просто їх в труху порвали. Ага. Ну давайте далі, я не хочу, щоб серія менше
Jeez. I think we could be back in Skynet territory by nightfall.
Wait, I thought we were heading back to base.
хвилин була, так.
Not until we've rescued David and the others.
You're actually gonna go through with this stupid plan of yours?
I'm not leaving them to die.
Ага.
You're putting my life at risk and hers because you have a guilty conscience?
Hey, if it was you that was stuck out there and needed help, you'd want us to do the same for you.
No, I wouldn't. I'd be dead, just like they're gonna be.
Ага. Так пішли.
Watch out, spider!
Стережись павука. Угу. Я стережусь павука.
No, you're
Во, павук. Здох. Перший. Я мазіла, я знаю. У мене, коротше, в РПГ 0 набоїв. Все нафіг. Поклав бляшанку. Ага. Наскільки я знаю, мені треба обійти тут все. Чи ні? Та фіг знає. Ага, та.
Skynet!
Take cover!
Скайнети, в укриття. Та, я ж вам кажу, що то Скайнет дрони.
Almost out of bullets!
Ай.
Okay, I can get used to this. Cuts are way too small.
Окей.
John, T-70!
Ага.
Thanks.
Ага, тепер треба, щоб якось та шняга стала спиною. Залізна. Я зрозумів. Окей. Ну гаразд, ми вже стільки дійшли, стільки дійшли, я на тому закінчу. Коротше, це було проходження по грі Terminator Salvation. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Була дуже крута гра, так що бувайте, папа, до зустрічі. Було дуже круто. Па-па.